Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжую записувати відеопрогнози на актуальні теми. І сьогодні тема, яку я би хотів з вами проговорити. Актуальна тема, актуальна заява, а правильніше сказати, ультиматум Трампа Путіну. Сьогодні у нас 22 січня. І, власне, про яку заяву ультиматум йдеться мова. Тобто він йому поки що не дзвонив, так? Ну, Трамп Путіну, але він написав про це в Твіттері. І заява так якби такого формату. Десь вона є англійською мовою, зараз я її так відкрию, щоб нічого не пропустити, зачитаю. Отже, він говорить про те, що він не хоче там завдати шкоди Росії, так, hurt Russia. Ну, вже такий парадокс, так? В країні, де купа чорноти і купа агресії, і купа всякого гадства, яке нападає на інші країни і ще при тому не хоче завдавати їм болю. Ранити, якщо дослівно, hurt. І далі він каже, що він, ну, пише, що він любить російський народ і завжди мав гарну дружбу з президентом Путіним. І, ну і, власне, ну, так, якщо далі в двох словах, так, що також він каже, що не потрібно забувати, що Росія допомогла їм виграти в Другій світовій війні, втративши 60 мільйонів життів. А також він каже, що потрібно якби укладати угоду, тобто час укладати угоду, що він би не хотів оце ранити, робити щось погане, що він хотів би, щоб це було краще і легше, і швидшим шляхом, ніж важчим шляхом досягнути тої угоди. Але якщо, ну, його не послухаються, то він буде змушений там піднімати і податки, і тарифи, і вводити санкції. От те, що стосується, те, що продається там Росією в Америку, чи Америкою, та, Росією в Америку, і також різні іншими там і країнами, які в тому самому процесі торгівельному також беруть участь. От, ну і він, власне, говорить, що давайте, що треба завершувати цю війну. От, і що ця війна, ну і так наголосив, що ця війна ніколи би не почалася, якби він був президентом. Ну, одним словом, отак. І він каже: "It's time to make a deal." Час укласти угоду. Що більше не повинно бути втрачених життів. No more lives should be lost. Ну, дуже така, знаєте, Голосна заява, так? І що ж з того буде? Тому що 2 дні тому, коли була інаугурація Трампа, то в прямому ефірі «Восьмий канал», там теж я був учасником, ми це в прямому ефірі дивились, коментували з іншими експертами. Ну, якби так, знаєте, багато чого було насправді незрозумілого. Сьогодні 22 число. Сьогодні він нарешті написав оцей отакий ультиматум. Тож давайте дивитися, що змінило за тих 2 дні, яка буде реакція Росії на цей ультиматум, що взагалі буде далі відбуватися, і чи дійсності, так як він доручив цьому Келлогу за 100 днів завершити війну, все-таки, ще раз подивимося, завершиться за 100 днів війна в Україні, що покаже прогноз. Отже, перший розклад. Так, колесо фортуни. Ну, він десь ще сподівається, знаєте, такий певний успіх і удачу, що от він сказав ультиматум, і по цьому ультиматуму вже швидко мають бути рішення. А тут карта каже, а як пощастить? А як пощастить? Друга карта. Шість мечів перевернута. Не тут то було. Якщо він думає, що він оце написав повідомлення, чи ще в ультимативній формі скаже це в телефонній розмові, бо вона також, я вважаю, буде і дуже швидко, десь може і навіть на днях в цьому періоді, ще до 29 січня. Карта дослідження, тобто ви собі говоріть, а ми собі знаємо. Ну, це в Росії так, да? Вони ж поки що, на жаль, мають успіхи в Україні по просуванню територій. Мають. Вони ж відчувають себе дуже сильними, всемогутніми і так далі. Так, відчувають. То про що ми говоримо? Ну, він поставив їм ультиматум. І що? Тобто його слово для них має бути великим авторитетом і все має одночасно припинитися? Ні. Там така чорнота, яку він собі навіть уявити не може. Якщо, можливо, він з якимось там реальним Путіним і мав якісь хороші взаємостосунки, то це не має ніякого відношення до того, що відбувається зараз. Ті двійники, трійники, та вся путінська сатанинська влада, та все кодло і так далі, та вся чорнота. Це не має ніякого відношення до тої ситуації, яка є зараз. І його от марні надії, сподівання просто, знаєте, кажуть, як розіб'ються, так? Як лід об землю. Далі сім мечів. Про що можна домовлятися з чортами і нечистю? Про що? Далі, трійка пентаклів. Треба працювати. От трійка пентаклів, це дійсності мають бути тарифи, санкції, податки і весь оцей шквал, який дійсності зажене Росію. Ну, він ще каже, що Росія і так там вже і фінансово там вже, грубо кажучи, не в самому кращому стані і так далі. Але це ще більше має загнати їх в глухий кут. Ось про що мова. Без цих санкцій, без цієї от дійсності тиску і давки, просто так, бо він так сказав і Росія так послухалась, ну то вже би в Україні все мало припинитися після його повідомлення. На жаль, але ситуація зараз інша, і він має це зрозуміти. І карта смерті. Ну, тобто, він от каже, що it's time to make a deal. Час укласти угоду. І далі, зараз ще раз прочитаю ту фразу. No more lives. Як він там? Так, вже десь закрилося. It's time to make a deal. No more lives should be lost. Тобто, більше життів не повинно бути втрачено. І тут карта смерті. Тобто, що робила та сволочня рашистська? І зараз, поки вони ще відчувають свою певну силу, перевагу, де вони годні лізти, наступати, захоплювати і приносити на українську землю оцю смерть, розруху, крах, страждання, біду і війну, і взагалі оце все жахіття. Вони будуть це робити. Тому що їх треба зупиняти от якраз силою. І не слова. І не слова. Розумієте? Якщо time to make a deal, час укласти угоду, то значить треба їх примусити цю угоду укладати. Не просьбами, не проханнями. Це те, що ми говорили багато разів, але я думаю, ну а раптом. Так, вони не раді в Росії, що він так до них, ну, з таким ультиматумом. Звичайно, радості там в них від того не прибуло. Але просто словами нічого там не зробити. Ну, от карта пуста, все, негативна пуста карта. Розумієте? І тут ще от пуста карта. Тобто він нічого, от бачите, чорна, чорна, ну пуста карта. Він нічого тими словами не доб'ється. Санкції жорсткі. Оце треба, щоб там понизити максимально ті всі ціни на те пальне, на ту нафту, на ту бензину, на що там Україні дати так само необхідні ще. І як ми говоримо там, чи ті гарантії безпеки, чи ще якусь і зброю, і допомогу, і підтримку, і так далі. Бо він каже, Трамп каже, Зеленський готовий укладати угоду. Росія, типу, Путлер не готовий. Ще не хоче, не знає, не готовий, не знає він ще. Думають. Зеленський готовий. Давайте укладати угоду. Так оце ж я колись сказав ще давно, що Росія, вони не будуть просто так погоджуватися.
Друзі, вітаю! Дуже дякую вам.
Ой, перепрошую, щось включилось в цьому телефоні, в Ютубі. Росія просто так не буде погоджуватися, розумієте?
Ну от про що, власне, й мова, що ми говоримо про необхідність їх пустити за стіл переговорів і що все так буде легко, просто, як він собі там уявив. Ні, так не буде. Ну не буде так і все. Подивимося за тих 100 днів. За тих 100 днів. Я вже робив попередній прогноз. Верховний суд. Судний день для ворога. Королева жезлів. Туз пентаклів. Знову в нас. 8 кубків. Двійка пентаклів перевернута. П'ятірка кубків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І двійка мечів. Так, над цим буде робота. Так, над цим будуть думати, говорити, приймати рішення. Попередньо навіть щось буде як узгоджено, а потім щось як зривається. Потім знов, а потім знов щось як зривається. І потім знов як вибір. І це знову ж таки хто колотить? Росія. Тому що вони хочуть так, як вони хочуть. І крапка. І я ще колись сказав, якщо вони його ослухаються, а вони його ослухаються, а він цього не очікує, Трамп, так? Бо він, мабуть, дуже діловий і хоче, що він так сказав, і так по його слову має бути. І я колись теж про це говорив. То тоді він може взлостись і таки дати Україні все, що нам треба, одномоментно, одноразово. От вам сила, от вам варіанти, от вам можливості. Він давить санкційно, ми давимо збройно, і теж силою, і примушуємо їх завершити війну. Силою, а не просто словом. Отак. Що в нас в результаті змінилося? Поки нічого. Поки нічого. Але чи є можливості, якщо зараз активізуватися, чи є можливості так за оцих буквально там кілька місяців їх зажати в такі, кажуть, лещата, так, і такі рамки загнати ту Росію, і примусити їх припинити війну? Так, такі можливості в Трампа є. Такі можливості в Трампа є. Це якби плюс. Головне, щоб він це реалізував. Світла Трампу і побільше відправляємо. Але він дуже прорахувався, розуміючи, що це буде все так швидко, легко і просто завершити війну. Чи настільки не було володіння реальною ситуацією, чи в чому питання, це вже інше. Но він собі думав, що це буде дуже швидко, легко і просто, коли він стане президентом. Ось він вже президент. І Ну, я вирішив продивитись цю тему, тому що тема актуальна, важлива, таке сьогодні повідомлення ультимативне вийшло. Так що, хай угода буде укладена, але хай вона буде укладена передусім на вигідних Україні умовах. Ось так. Друзі мої, дякую вам за увагу. Почуємось з вами і далі в енергопрактиках, тому що продовжуємо молитись, боротись з тим злом, з тою всією нечистю. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь, поширюйте відео, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цих сьогоднішніх ультиматумів Трампа, в кого які відчуття, передчуття. Ось, хтось може свої розклади робить, діліться в коментарях. Ставте вподобайку. Та й продовжуємо наш рух до перемоги і нашим воїнам обов'язково допомагаємо. Є така фраза: хочеш зробити щось добре, зроби це сам, а буде допомога з боку, то буде ще краще. І ми з вами теж вже дякую всім, хто підписується, наближаємось до цифри 300 тисяч підписників на моєму YouTube каналі. Наша ютубна сім'я зростає. Разом ми сильні, єдині, і нечисть обов'язково переможемо. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.